2,5 роки у полоні захисника Маріуполя Ельдара Менумерова тримали в Сартані і Оленівці, потім у російських в'язницях. Після обміну Ельдар уже пройшов реабілітацію і знайшов можливість поговорити з нашою Ельвіною Сейтбулаєвою. Далі матеріал із портретного циклу наших воїнів, які пройшли російську неволю.
Перша зустріч, сльози радості та обійми. Хлопці, вітаємо вдома! На обміні Ельдара Мінумєрова зустрів рідний брат, теж військовий. Вони не бачилися 2,5 роки відтоді, як Ельдар потрапив у російський полон.
Я дуже скучив за братом, я дуже за нього переживав. І також він не знаходив собі місця.
Торік Україні вдалося повернути кримського татарина Ельдара Мінумєрова. І він уперше після тривалої реабілітації розповідає свою історію. Ми зустрічаємося на Майдані Незалежності. Виявилося, ми земляки, коріння наше з Криму. Ельдар жив на Донеччині. За рік до повномасштабного вторгнення підписав контракт і приєднався до Нацгвардії. Велику війну зустрів у Маріуполі.
Работала артилерія, літаки літали, авіація постійно. Вони намагалися бити там, де були дуже багато цивільних людей, там, де діти були.
Ельдар з побратимами перебралися на завод Ілліча, згодом потрапили в оточення, а далі полон. Спочатку військового тримали в Сартані та Оленівці, що на Донеччині, а потім перевезли в Росію. І саме там відбувалися найжорстокіші катування.
Саме неприємне, що було, це електрошокери, якими вони вижигали шкіру. Ставили на четвереньки нас головою до стіни, і така длинна палка в них була, і вони цією палкою били нам по п'ятках. Відбивали нам, таким образом нам намагалися відбити почки.
Катували в окремому приміщенні, де не було відеокамер, згадує Ельдар. Двері зачиняли, а тих, хто кричав від болю, били ще дужче.
Засовували автомат в рот, ну, лично мені засунули. І різко висунули біля вуха, вистрелили холостим патроном. Я думав, ну все, моє життя скінчилося.
І такі історії, як Ельдар, розповідає кожен звільнений полонений. Ще ніхто не пригадав гідного ставлення росіян до себе. Постійні обшуки в камерах, антисанітарія, знущання і накачування пропагандою – це російська конвенція поводження з полоненими. У ворожих катівнях Ельдар втратив 40 кілограмів.
Кашка там, Утром зранку, розбавленою з водою. Пару ложечок нам давали, потім давали якийсь чай розбавлений теж з водою і пару ковтків.
Витримати знущання Ельдару давала віра в родину. Він знав, що за нього борються, тож має вижити заради дружини й донечки, яка вже пішла в другий клас.
Кожен раз, коли я кудись їхав, вона прятала в мене в кишені або в моїй сумці записочку. І вона говорить: "Храни до тих пор, поки не вернешся додому". Я говорю: "Так, доня", і все. І кожен раз я приїжджав, ту ж там іграшку якусь, я її назад повертав.
Ельдар Мінумєров уже пройшов реабілітацію після полону, і найближчим часом він повернеться у військо, бо має звільнити наші окуповані землі.
Повернемося всі. Це Крим, це Україна.
Ельвіна Сідбулаєва, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.